У дві тисячі двадцять третьому році я закінчив Академію Державної прикордонної служби та попав до лав сталевого кордону. Проходжу зараз службу в прикордонній комендатурі інженерного облаштування. Відповідаю перш за все за своїх людей, за їхнє життя та здоров'я. Наша робота проходить на лінії зіткнення з противником, де найбільшою небезпекою є мінометні обстріли противника, артилерійські обстріли, застосування ударних дронів противником. Важливо, щоб під час виконання таких завдань були системи РЕБ. Наприклад, одного з моїх чергувань нам вдалося подавити системою РЕБ ворожий дрон та перехопити їхню відеотрансляцію. Ну, від дрона от що сталося, нічого більше. Завдяки цьому ми врятували екскаватор та особовий склад.